Сьогодні моя прабабуся Нієлова Марія Антонівна, що проживала в селі Братському під час Великої Вітчизняної війни, розповість про трагічні події, що там сталися, зокрема про день загибелі чотирьох Ганн.
Я тільки забулася, якого числа приїхали палить. Були нам повістки у Германію. А якраз на перший день Троїці гудуть машини через Овадівку. Ото по вище Овадівки шлях. Гудуть і рано, вже ще в 5 часов. Мати прийшла у хату та й каже: «Марусю, каже, навірно, вас заберуть у Германію, шукають. Машини гудуть, каже, і гудуть, і от через Овадівку їдуть сюди ж на Овадівку і на Братське ж. Що то, захватили ж вони Овадівку зразу, а тоді ото наскочили вже на Братське і на всі три вулиці, перша, друга і третя. Усі три вулиці охватили, ні сюди, ні туди нельзя. З усіх сторон стояли німці. І тоді захватили, почали скотину ізганять, виганять, ото, що брали, що коров виганяли на той, осюди за Тростянець, на комплекси. Ну, і той, а свиней різали, утят, то таке, це все вони били самі. Тоді <coughs> почали людей зганять. Уже в 6 часов утра, уже мужчин в одну хату, в один двір отдельно. А женщин на вулиці, прямо ото ж до криниці було ж як іти, і якраз на тому бугрі ото ж ми усі стояли, у шеренгу стояли. Ну, дожидаємо вже, а німці окружили вже нас усіх, і пулемети вже стоять, ото ж на той. І питають, у кого були партизани, признавайтеся. Ну, а хто ж тобі скаже, у кого були партизани? А партизани були, партизани цілий місяць були. Тоді на Братському, ото Братське, Чупахівка, Мартинівка, Овадівка, оці села окружні повно було, цілі обози. І якраз перед оцим же, що палить, виїхали всі, нема нікого.
Тих, кого багато забрала регулярна армія їх усіх, вони всі ж не пішли в партизани. А колхоз, самий перший був коло кладовища, вже запалили, вже горів. Тоді позапалювали хати оці ж всі. А чотири жінки, чотири гальки, вже партизани чи ті німці вже держали якраз там унизу, де ми сиділи теж, над низом, над бугром. І ото і вони усі. Вже ж хотіли чи стріляти, чи я не знаю, що. Вроді це ж Охтирка, вроді охтирські окружали та оце допитувались. А тоді приїхав вроді комендант Тростянецький і сказав, каже, не стріляйте, вони партизанів там чи немає, чи як, що там він сказав, ну, каже, не стріляйте. Ото так нас держали аж до самих обід. Нічого, ні сюди, ні туди, ті жінки лежали, а то. І ми, а тоді вже у обід, то нема скотини, то і горить, оставили чотири хати на нашому хуторі, на другому хуторі. То. Там це їхня комендатура була, столова їхня була, і там ще не знаю, що було, то оставили цих хат. Палили вже вони, як від'їжджали зовсім, усі виїжджали, тоді вони позапалювали їх усі. Ну, машини прислали і давайте усі грузитися і відправляти відтіля. А гальок отих зразу, як тільки нас почали грузити, і їх повели ось сюди вверх ставка ж ото, той, хата стояла одна, якраз на бугрі. І в ту хату за це забрали, закрили їх і бензином облили і запалили. Запалили. Ну, забулася, якого числа, якраз на перший день Троїці це було, оце палили. Ними одна була молода, в общем, стара діва, можна сказати. Ні замужня, нічого не було.
А Антюхова Ганна, у неї було четверо дітей. Хлопець був самий старший, ото, а то три менших. Дівчина була, 10 років було. А самий менший був на руках. І коли нас посажали у шеренги, поставили унизу, і вони ж стояли, Ганна стояла. І прийшов поліцай, наш братківський поліцай, прийшов до неї, а в неї на руках був хлопчик, ще невеликий. Ті більшенькі були, Мишко був більший, Шурці було 10 років, а тому було ще більше, ну, дома вони так. Він підійшов до цієї Ганни і каже: «Галько, оце, каже, ті, що ти казала, підожди, вони прийдуть». А Микола, його усе отсилали на шлях. Значить, отуди ж за Тростянцем ж на Охтирський шлях. Ремонтувати шляхи там усе. І той. А вона каже: «Та хай уже ж не той, побуде поки дома трошки». Та той. Ну, то так і рішилося. І він підійшов та тоді й каже: «Оце тобі, Галько, ті, що ти казала, підожди, вони прийдуть. Ось вони, каже, й прийшли». Вона тоді як заплаче, і діти ж плачуть. А вона: «А як же ж мені дітей і той?» А він підійшов та каже: «Отому, та заберіть дітей», а її забрали. От, палить. Це вже дві Гальки, це з цього хутора, з первого хутора було. Це Безкровна Галька, і оце ця Галька. І тепер <coughs> на первому хуторі Петрова, Солов'єва мати. Теж Галька ж. Ішла із хутора якраз, тоді ж як ото палили у цей же ж день. А рано і зносили, молоко заставляли здавати. А дід Артемон приймав, оце сусід наш, це молоко. І вона ж ото принесла молоко і вилила, і пішла додому. Пішла, а там, а їх німці ж вже окружили, ж уже ж усе ж той. І вони сказали: «Це ти партизанам носила».
Це ти партизана молоко носила і все. І забрали її. А Микола, оце ж Соловей, він якраз пішов у партизани, як оце обвоз був великий і той. Тоді вони всі оці молоді пішли у партизани, і їх все одно армія забрала, регулярна армія забрала. І пішли вони туди, і вони ото до неї ти тільки партизан носила, і забрали її. Це вже три Ганни. А одна молода, ніде нічого, не той. А вже після, кажуть, що питали ж цього поліцая Цешка. За що ж ти? За те, що вона зо мною не схотіла, каже, гулять. Отак сказав. І забрали її. І то чотири Ганни і спалили Тимошенчиха Галька, Петрова Галька, оце, і Антюхова Галька, і Безкровна Галька. Оце всі чотири вони той, попали. І вже ото, як ми поїхали, вже попалили зовсім усе. Так той, поставили ж ото, це вже як повиїжджали всі, то поставили той, як його, цвіток, ото, пам'ятничок там.
Пам'ятник.
А тоді перенесли вже, як кончилась війна, перенесли їхні кості, кажуть, ну що, я що, які кості, погоріло ж воно все. Вже зробили на кладовищі. Ото так.
Бабушка, я хочу вам подякувати за те, що від усіх однокласників, за те, що ви витримали все це, пережили вам. Завдяки таким людям, як моя прабабуся, ми зараз маємо можливість вільно жити. З кожним роком їх стає все менше і менше, і ми маємо завжди пам'ятати про їхні вчинки і уславляти їх. Низький їм уклін.